І саме цікаве, який штраф. Привіт, друзі! З 21 вересня в Польщі будуть нові зміни закону. Кого вони стосуються і який штраф за порушення сьогодні в цьому відео, тому рекомендую і раджу додивитися це відео до кінця, підписатися і поставити лайк, щоб більше людей про це дізналося. З 21 вересня в Польщі будуть зміни законодавства, які регламентують дорожній рух і поведінку пішоходів на дорозі. Я думаю, що багато хто з вас ходить пішком або користується громадським транспортом в Польщі. Не всі мають автомобіль, тому це більшості людей буде стосуватися, бо за порушення дорожнього руху пішоходом теж загрожує штраф. Отже, поняття тротуари замінять на пішохідні доріжки, їх позначатимуть знаком С16. Найбільші зміни стосуються перетину велосипедних доріжок, позначених символом С13. І пішохідні і велосипедні доріжки тепер будуть позначені блакитним круглим щитом із відповідним білим символом, велосипедом або пішоходом. Правила поведінки пішоходів на веломаршруті тепер чітко визначені в регламенті відповідно до статті 13 правил дорожнього руху. Пішохід, виходячи на дорогу чи велосипедну доріжку або перетинаючи ці частини дороги, зобов'язаний бути особливо обережним і користуватися пішохідним переходом. Пішоходи, які хочуть перетнути велосипедну доріжку, зобов'язані перейти на іншу сторону вулиці найкоротшим шляхом з максимальною обережністю. Пішохід повинен завжди поступатися дорогою велосипедам, тому він не може перетинати велосипедну смугу, коли до неї наближається учасник руху. Під час перетину велосипедної доріжки заборонено уповільнятися, користуватися телефоном чи іншими електронними пристроями. Нові правила дорожнього руху передбачають наявність рекомендованих переходів, місць, де можна переходити дорогу, якщо відстань до найближчої зебри перевищує 100 метрів. Пропоновані переходи, на відміну від звичайних пішохідних переходів, не позначені, тому учасникам дорожнього руху може бути важко розпізнати, де можна безпечно перетинати дорогу чи велосипедну доріжку. На пропонованому переході, на відміну від позначеного, пішоходи не мають пріоритету, тому вони не можуть розраховувати на те, що водії та велосипедисти поступляться їм дорогою. І саме цікаве, який штраф загрожує пішоходу, якщо він порушить правила дорожнього руху. Відповідно до нових правил, пішоходам, які нехтуватимуть цими правилами щодо пропонованих переходів, загрожує штраф у розмірі 50 злотих. Ось так, друзі, з завтрашнього числа, з 21 вересня, будьте обережними на дорозі при переході дороги на пішохідних доріжках. Не порушуйте, бо ви знаєте, в Польщі поліція працює чітко, побачать, оштрафують, розбирайтеся далі самі. Дякую всім за те, що додивилися це відео до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь і коментуйте. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні!